Прийшла допомога. Доброго дня! У мене перший день відпустки і розпочинається дощ. В прогнозах нічого не було. Я дивилася, і близько ніякого дощу не було. І отаке. А в мене зерно не убране, оце швиденько накрила. Зранку зайнялася трохи прибиранням. Це мої тіньові сітки. Почала їх стирати. Бо поки не дуже холодно, ще поки вода не лідяна, то думаю, постираю це все, якраз повішу, просохне і до наступного сезону. Ну, це погода мені всі плани рушить. Чорт, може не буде сильного дощу. Та навіть маленький, і той недоречно. Горох зійшов. Ось, це я сюди висипала залишки гороху, того, що жуки поїли. І він проріс. Думала, що курі будуть їсти, але вони чогось його не хочуть. Поїли в мене квіти мої. От гвоздичку мою поїли, сволота така. І вигребли мені цю кам'яну розу. Єдина залишалася в живих, і тої вже немає. А горох чогось не хочуть їсти. Свіженький, зелененький. Ні, не їдять. Ніхто не хоче зніматися. <laughs> Відразу, як тільки бачать, то тут же прибігають дивитися, що воно таке. От Боніфацій, кабаняра вже який став. Пузо собі відростив, он яке. Кешку прогнав, так кешка й не повернувся. Глорію теж достав, пішла десь, не приходить. Да, Біляш? Перший день відпустки коту під хвіст. Іде дощ і вітріще прямо капець. Хотіла відкрити, хоч потрошечку перевозити, але ні, не ризикну, бо все-таки такими поривами, а дощ іде. Ну, грязюку розвезе і все.
Останнє годування молочком було. Щось я якось забулася, що треба зняти. Ну, отакі вони шарики. Після того, як понапивалися, понадувалися і вже трошки просохли. Бо як п'ють, то прямо мокрі всі. Ну, іж ти, іж ти. Поставила їм кормушечку для малюсеньких і потрошечку їдять комбікорм. З тим комбікормом, що я для середніх роблю зі стартом. Там в МВД старт додається. Оце мокрі були, то підмерзли трошечки. Післязавтра їм буде місяць, 9 число. Тож якраз зважу. Хотіла зважити у неділю, а потім думаю, та чого ж я буду зважувати в неділю, якщо я зараз у відпустці можу їх зважити рівно у місяць. Воно більш показове буде. І я так дивлюся, що підростають, такі прямо підростають, да? Да? Ось маміна копія з таким же пятном. Ай, хто там мене кусає? А, це ви тут дві таких. Хто це тут? Хто це тут такий? Ух! Ух! О, шарик який. І це шарик. <laughs> Понадувалися. Ну все, думаю, достатньо молоко. Майже місяць пропили. Спочатку з мамою, потім іскусственне, штучне молочко. Ну і досить вже, бо я з вами розорюся. Да.
Ну що ти робиш? Капець. Ви що, мене завалити намагаєтеся? Чи штани мені розідрати? А ти куди лізеш? Куди? Боже ж ти мені, такого ще не було. Такого ще не було. Ай. Ну, куди ти лізеш? Все, награлися, награлися. Ну, куди ти лізеш? Нема в мене нічого в кармані. Нема там нічого. Нема нічого. Нічого там, кажу, немає. Немає нічого. Ай! Ай, Кусюшка! Іж ти який! Оце Кусюха! Ах ти Кусюха такий, ах ти такий Кусюха! Ти диви, зуби відростив. Он, дивіться, пішли двоє їсти. Біжіть теж їжте.